Вітаю, панство! Хочу запросити вас на огляд круїзного лайнера Seashore, дев'ята палуба. І ми розглянемо як загальні приміщення цього круїзного лайнера, який перекладається як прибережний. Як бачите, спортивна зона цього лайнера, ресторан, який працює за програмою «Шведський стіл». Також є аутентичний японський ресторан, в яких, в якому проводяться кулінарні шоу. Ресторани, які працюють по меню, в меню відсутні ціни, бо під час круїзу розваги, перебування та харчування за програмою все включено. Унікальна можливість пестувати своє тіло в басейні, насолоджуватися гідромасажними ваннами, відвідати театральну виставу, про неї ми поговоримо з вами. Ігрові зони як для всієї родини, для дорослих, спортивні бари, казино та джазові салони. Обов'язково зверніть увагу на театр. Щовечора проводяться вистави бродвейських мюзиклів та циркові вистави. Насолоджуйтеся цілющим морським повітрям, насолоджуйтеся розвагами в аквапарку, які об'єднують родину. Найвищий рівень сервісу та комфорту під час відпочинку. Театральні вистави під час круїзу – це і бродвейські мюзикли, і вистави цирку Дю Солей, і навіть на воді. Це унікальні циркові вистави, танцювальні номери. Маю власний круїзний досвід, про який розповідаю на сторінках тревел-каналу Повітруля.
Театральна вистава на круїзному лайнері починається десь о двадцятій годині. Саме в цей час круїзний лайнер виходить у відкрите море. І, як бачите, це ніяким чином не впливає на розхитування круїзного лайнера, про яке розповідають люди, які ніколи не були в круїзній подорожі. Саме в цей час відбуваються не тільки театральні вистави, відкриваються магазини duty free, бутіки, салони одягу з фірмовим логотипом круїзної компанії, і у вас є можливість придбати як для себе якусь цінну річ або годинник, або парфюми, так і підібрати якісь ексклюзивні речі на подарунок своїм близьким та рідним. Відкривши власний тревел-кабінет за моїм посиланням, яке розміщено на сторінках тревел-каналу Повітруля, ви зможете побачити тисячі і тисячі напрямків круїзів, маршрути, ціни і все це безкоштовно. Ви можете потім обрати один з трьох планів клубного членства. Це пакет Стартер, пакет Класік або пакет Преміум. І коротенько розповім вам про переваги кожного пакету. Пакет Стартер дає вам можливість якнайшвидше піднятися на борт круїзного лайнера. Це ви можете зробити за двадцять один день після бронювання круїзного подорож-, круїзної подорожі в сервісі самостійного бронювання. В пакетах Classic та Premium цей термін збільшується до дев'яноста днів, але перевагами саме цих пакетів є те, що ви завдяки унікальним можливостям клуба подвоюєте свій щомісячний внесок на майбутню подорож в своєму власному тревел-гаманці. В пакеті Classic ви подорожуєте з круїзними лініями класу Стандарт та Family. В пакеті Преміум ви подорожуєте з круїзними компаніями лакшері класу, які теж представлені в клубному сервісі самостійного бронювання. Нагадаю, двадцять одна тисяча плюс пропозицій.
Деякі круїзні лінії, з якими напряму, без посередників, співпрацює круїзний клуб. Це круїзна компанія M S C, круїзний лайнер, якої ми зараз спостерігаємо на своїх екранах, це Seashore, круїзна лінія Costa, круїзна лінія Carnival, круїзна лінія Norwegian Cruise Line, круїзна лінія Azamara, круїзна лінія Virgin Voyages, круїзна лінія Disney Cruises. Деякі з вас будуть здивовані, що компанія Walt Disney володіє не тільки Діснейлендом, не тільки компанією, яка знімає кінострічки та анімацію, але й круїзну лінію, яка має шість сучасних круїзних лайнерів. Також додайте до цього круїзну лінію Celestyal Cruises, круїзну лінію Holland America Line, круїзну компанію Seabourn. Загалом це п'ятнадцять провідних круїзних компаній світу, які охоплюють всю земну кулю своїми маршрутами. Деякі круїзні лайнери мають більше двадцяти круїзних лайнерів, а деякі мають два-три круїзні лайнери, як, скажімо, круїзна лінія Explora Journeys. Це преміальна круїзна лінія, яка належить компанії M S C, і обидві вони представлені в клубному сервісі самостійного бронювання. Про маршрути круїзних лайнерів Explora один та Explora два я розповідав на сторінці тревел-каналу Повітруля. Нагадаю про один ексклюзивний круїз, який відбувся у травні дві тисячі двадцять п'ятого року і буде повторений у травні дві тисячі двадцять шостого. Це унікальна можливість бути присутнім на перегонах Формули один у Монте-Карло. Круїзний лайнер стоїть на першій лінії в яхтенному порту, і ви з борта круїзного лайнера зможете спостерігати перегони Формули один.
з найвищим рівнем сервісу та комфорту, поруч зручний бар. Круїзна лінія Експлора, до речі, нещодавно підписала контракт з першою ракеткою світу з тенісу Яніком Сіннером, і він став амбасадором цієї круїзної лінії. Ну а на ваших екранах бродвейський мюзикл. Все йде своїм чередом. Як бачите, ніякого захитування. Нагадаю, що в цей час круїзний лайнер йде в нове місто, а можливо й в нову країну на крейсерській швидкості. Це більше сорока кілометрів за годину. Нещодавно партнери круїзного клуба Марк та Вікторія були у сімдесят третьому круїзі, і під час вечері в ресторані якраз був шторм, зі слів Марка, хвилі добивали до шостої палуби, майже до ілюмінатора ресторана, в якому вони перебували, але келих з водою, який стояв на столі, не ворушився, вода залишалася в статичному стані. Отакі сучасні заходи безпеки, отака система стабілізації зараз працює на круїзних лайнерах. Напишіть, панове, будь ласка, в коментарях, як вам сподобався огляд. Також запрошую вас на сторінки мого тревел-каналу Повітруля. Нагадаю, що там розміщую не тільки огляди круїзних лайнерів, цікавих маршрутів, але й, що цінно, відгуки партнерів з круїзних подорожей. Також ділюсь інформацією про партнерську програму круїзного клубу. Це програма про бізнес. Бізнес як в круїзній галузі, так і світовій туристичній галузі. Бізнес без кордонів, яким можна займатися з будь-якої точки світу. Цим ви можете займатися, як я, в імпровізованій студії, займатися на гірськолижному курорті і навіть на пляжі в капцях та сонцезахисних окулярах.
Велика кількість партнерів займається бізнесом безпосередньо з борта круїзного лайнера, і з такою можливістю я теж знайомлю вас на сторінках Facebook. В кого є бажання дізнатися більше про таку унікальну можливість подорожувати світом і заробляти, звертайтеся, я проведу для вас індивідуальну презентацію за вашим бажанням зі слайдами або з відеооглядами від партнерів круїзного клубу. Дякую вам за те, що були зі мною. Нагадаю, що двадцятого та двадцять першого вересня у Мукачевому проходить регіональний круїзний саміт. Велика кількість партнерів та новачків з'їхалися до цього закарпатського міста. Огляди та світлини від партнерів вже розмістив на сторінці тревел-каналу Повітруля, куди вас запрошую. Всім гарного продуктивного дня. Дякую вам за увагу. Не забувайте допомагати Збройним силам України, бо вони наші янголи-охоронці.